Дивіться, яка тут красота, просто я не знаю, це якийсь кайф. Ну, ми поки тут походимо. От дивіться, які джипи. Віліси чи як вони. Ні, це газики, а так похожі на віліси <laughs> американські. Подивіться. Ну, це все газики. Оцей джип, наверное, точно вже. Да, ось о Віліс от. Даже написано от. Крутяк, конечно. Сейчас будемо ходити там, де американські тачки. Це, конечно, витвір мистецтва, нічого не скажеш. Якесь наслаждение, просто так ходиш і получаєш наслаждение. Кайф якийсь, блядь. Ось, о, а ну що це за наш красавець? Роллс Роллс. Крутий, конечно, витвір мистецтва, нічого не скажеш. Які же вони, конечно, круті. Ці американці. Красота, конечно. Татра. Це я даже Вартбург якийсь. Італійці, получається, да. Вартбург оцей. Тут нема описі. Що це таке? А, ось о, може. Трабант якийсь. Це НДР. Цікаво. Таке даже ніколи не бачив, що таке може бути, дивіться. Цікава така теж. Так, а що це в нас? Шкода, наверное, да, значок щось на Шкоди похоже. Да, Шкода 120. <laughs> Дивіться, Шкода, чуваки і девушки. Шкода, сама перша Шкода, наверное, в світі. Такий екземпляр, я даже не думав, що такі Шкоди <laughs> були.
Ще одна Шкода. 100, Шкода 100. Чим-то наші Жигулі напоминає. <laughs> Тільки без дзеркал. Я не знаю, як на них оце їздили раніше. Бо даже если у нас ще слева хоч якісь дзеркала, то тут вообще нема дзеркал. Ні бокових, ніяких тупо. Я даже не знаю, як от на цьому їздить без дзеркал <laughs> бокових. Ладно, ось у цього, як його, Альфа Ромео, получається. В нього хоч слева дзеркало є. Хоч видно, блін. А в цієї вообще нема в Шкоди 100. Ну, це вже посовременней Альфа. Ну да, тут уже і слева, і справа дзеркала. Цікаво, цікаво. О, це, конечно. Цей джентльмен американський в мене вже був у цьому. У фотках я вже Субарбанда крутий, конечно. Я вже 2 года чи 3 года назад бачив його. Він уже в мене в кадрі є, конечно, такий шевролет. Сейчас, чуваки і девушки, я вернусь, в мене шнурки розв'язались, продовжимо дальше знімати.